У Варшаві експерти цього тижня говорили про енергетичну безпеку Польщі на морі, але не тільки Польщі. Адже зараз Балтійське море стало театром диверсійних бойових дій і стосується це усіх країн, які розташовані на берегах Балтійського моря. Свідчення цього – непоодинокі випадки розриву енергетичних, комунікаційних та інших мереж, які пролягають дном Балтійського моря, з'єднують країни Балтії, союзників по НАТО чи Євросоюзу. Росія використовує для цього танкери, в тому числі тіньового флоту, вантажні чи так звані дослідницькі судна. Все це є в засобах масової інформації, не буду зупинятись на цьому питанні детально. Натомість зупинюсь на іншому. У рамках енергетичного клубу у Варшаві відбувся конгрес із енергетичної безпеки. Тож поговоримо сьогодні загалом про його аспекти, а в наступних подкастах розберемо окремі теми, бо йшлося там і про досвід із безпеки морської енергетики, і про сучасні загрози енергетичній безпеці на морі, і як країни НАТО їм протидіють, чи які труднощі законодавчі в цьому контексті виникають, а також про посилення збройної співпраці в плані захисту інфраструктури. Це енергетична трансформація, я Володимир Гарматюк. Почну з того, що чотирнадцятого січня лідери країн-учасниць саміту НАТО в Гельсінкі обговорили практичні заходи щодо захисту Балтійського моря від російських диверсій. У листопаді минулого року було пошкоджено два підводні кабелі, що з'єднують Фінляндію з Німеччиною та Швецію з Фінляндією. У грудні було зруйновано кабель під Фінською затокою, а також кілька кабелів передачі даних між Фінляндією, Естонією та Німеччиною. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на зустрічі повідомив, що обговорили пропозицію Польщі щодо захисту критичної інфраструктури військовими патрулями НАТО. Перед від'їздом на саміт до столиці Фінляндії очільник польського уряду нагадав, що саме польська сторона висунула ініціативу посилити військове патрулювання у Балтійському морі.
Cieszę się, że wprost odpowiedzią na nasze wezwanie jest uruchomienie na nowo tej natowskiej akcji Baltic Sentry, to czyli Bałtycka Warta, i ta formuła pozwoli na używanie natowskiej infrastruktury, w tym okrętów patrolowych, wojennych, które umożliwią nam skuteczniejsze patrolowanie Bałtyku.
Тішить, що відповіддю на наші виклики є новий погляд на натівську програму «Балтійська варта». Ця формула дасть змогу використовувати натівську інфраструктуру, в тому числі патрульних і воєнних кораблів, які дадуть нам змогу ефективніше патрулювати Балтійське море.
Bardzo ważna jest też stanowcza reakcja.
Дуже важливою є також рішуча реакція.
Tak naprawdę chodzi o odstraszanie, ale także skuteczne monitorowanie, kto wpływa na Bałtyk, z czym, czym stanowi niebezpieczeństwo.
Найважливіше – це стримування, але також йдеться про моніторинг, хто заходить в Балтійське море і з чим заходить, що становить небезпеку.
Współpracujemy także z Brytyjczykami, bardziej sprawie Wielkiej Brytanii będziemy o tym rozmawiali i z Norwegami, bo sprawa dotyczy też oczywiście Morza Północnego.
Ми тут також співпрацюємо з британцями і норвежцями, бо справа стосується і Північного моря.
Brytyjczycy mają bardzo ciekawy przecież Czyli uruchomienie i używanie sztucznej inteligencji, żeby analizować bardzo precyzyjnie, kto wpływa, kto odpowiada za wszystkie te elementy łańcucha dostaw, gdzie na końcu używa się tej floty cieni.
Британці мають дуже цікаву пропозицію використання штучного інтелекту, який більш чітко визначає, хто заходить, хто відповідає за всі ці ланцюги доставок, а кінцева ланка – це використання тіньового флоту.
Będziemy rozmawiali o praktycznych działaniach zabezpieczających Bałtyk.
Ми говорили про практичні дії, які захищають Балтійське море.
Na końcu używa się tej floty cieni. Będziemy rozmawiali o praktycznych działaniach zabezpieczających Bałtyk.
І вже п'ятнадцятого січня німецький мінний корабель Еф Ге Ес «Даттельн» і гідрографічне судно Королівського флоту Нідерландів прибули у Балтійське море в рамках нової місії Baltic Sentry, започаткованої на зустрічі НАТО в Гельсінкі у середу. Про це оголосило командування Об'єднаних військово-морських сил. Кораблі вже перебувають у водах Фінської затоки, про це інформує фінське громадське радіо «Іле» та естонське Е Ер Ер. НАТО готове захистити критично важливу підводну інфраструктуру в Балтійському морі в рамках операції Baltic Sentry. Розгортаються підрозділи першої постійної морської групи і протимінних сил, а також літаки-розвідники і морські безпілотники для підвищення потенціалу стримування, оборони і реагування на дестабілізуючі дії, йдеться в заяві командування НАТО. Після інциденту влада Естонії, Фінляндії, наприклад, звернулася до НАТО за підтримкою, за збільшенням присутності військ у Балтійському морі. Нагадаємо, що це була відповідь Альянсу на інциденти, пов'язані із пошкодженням підводних кабелів, тобто естоно-фінської лінії електропостачання Естлінк два і кількох телекомунікаційних кабелів, розташованих на дні Фінської затоки, що сталося двадцять п'ятого грудня. Імовірною ціллю є танкер Eagle S під прапорами островів Кука, який, як вважають, належить російському тіньовому флоту. У різдвяний період судно йшло з Санкт-Петербурга до Єгипту з вантажем російського палива. Фінська поліція підозрює, що кабелі було пошкоджено, коли якір корабля тягнувся морським дном близько ста кілометрів. Генеральний секретар НАТО не уточнив кількості кораблів та інших підрозділів, які беруть участь у місії. За даними джерел Іле, в операції можуть брати участь близько десяти кораблів, включно з підводними човнами, а місія може тривати до квітня. Захист Балтійського моря від російських диверсій – важлива з багатьох поглядів тема військової в контексті війни Росії проти України, адже переривання комунікацій на дні Балтійського моря може свідчити про підготовку воєнних дій проти країн НАТО на Балтиці, бо позбавивши їх комунікацій, зв'язку, але мова також іде і про економічну і енергетичну безпеку, і про незалежність. Адже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європа активізувала зусилля щодо обмеження, а врешті і ліквідації залежності своєї від російських енергоносіїв. І припинення газопостачання з Росії через територію України до Європи також може бути складовою цього ланцюжка.
Балтійське море стає центром польського виробництва енергії. Вже сьогодні переважна більшість газу і нафти, що імпортуються до Польщі, транспортується морем. Крім того, на півночі планують побудувати першу польську атомну електростанцію, а також плавучий термінал зрідженого газу. Також розширюється газовий порт у Свіноуйсті, а також працює газопровід Baltic Pipe. Під час конференції, яка присвячена безпеці критичної інфраструктури, заступник міністра клімату і навколишнього середовища Польщі Мілош Мотика наголосив, що енергетична безпека включає безпеку стабільного постачання і безпечну інфраструктуру. Власне, як захистити і що робити сьогодні? Міхал Невядомський, колишній редактор «Жечпосполіта» і керівник сайту «Енергія ер пе пе ел», причетний до організації Конгресу з енергетичної безпеки в рамках енергетичного клубу, говорить, що давно назріла потреба зустрітися і поговорити про те, як убезпечити польську енергетичну інфраструктуру на морі, аби не ловитися за голову, коли вже буде запізно. Поговорити про те, які законодавчі норми потрібні для змін, які потрібні підготовчі матеріали, а також як треба встигати технологічно, щоб все було готове, щоб не дивуватися так, як дивуються інші польські партнери у Балтійському морі.
Wiemy, każdego właściwie tygodnia mamy doniesienia o tym, że uszkadzana jest infrastruktura energetyczna.
Ми знаємо, що майже щотижня надходять повідомлення про пошкодження енергетичної інфраструктури, чи то підводні кабелі, газопроводи, чи дрони, що раптово з'являються над якимось портом.
Czy to są kable podmorskie, czy to są rurociągi gazowe, czy też pojawiają się nagle drony nad jakimś portem.
Ми знаємо, що ворог не спить, ми знаємо, що ці речі відбуваються.
I wiemy o tym, że wróg nie śpi, wiemy o tym, że te działania są podejmowane.
Ці випадки, які, на жаль, дуже ймовірні і для нас в нашій місцевості, сподіваюсь, цього не буде, але до цього треба бути готовими.
Te ewentualności, które niestety z dużym prawdopodobieństwem pewnie się tutaj na nasze, na to przygotowani, my musimy być uodpornieni na to.
І ми повинні мати імунітет щодо цього. Яцек Сєвєра, керівник Бюро національної безпеки, говорить, що сьогодні країни Балтії стоять перед обличчям реальної загрози, і після дві тисячі двадцять другого року держави регіону усвідомлюють важливість Балтійського регіону для безпеки Європи і всього світу. Це спостереження також є результатом розмов і візитів до країн Балтії, пробудження усвідомлення важливості Балтійського моря в кожній з окремих країн та інфраструктури, яка лежить на його дні.
Region bałtycki, jeśli porównamy rozmowy o charakterze politycznym sprzed czterech, pięciu lat, to każdy z przedstawicieli każdego z państw, a przypominam, Finlandia i Szwecja były wówczas jeszcze państwami pod względem wojskowym neutralnymi albo pozostającymi poza sojuszami Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Якщо ми порівняємо політичні розмови про Балтійський регіон, які точилися ще чотири-п'ять років тому, то кожна країна, а я нагадаю, Фінляндія і Швеція на той час були ще військово-нейтральними країнами або країнами поза Північно-Атлантичним альянсом, тож політики зосереджувалися і розуміли лише свою частину узбережжя, свою частину берегової лінії чи, можливо, свої територіальні води.
Politycy skupiali się i rozumieli w rozmowie o Bałtyku jedynie swój fragment wybrzeża, swój fragment linii brzegowej, ewentualnie swoich wód terytorialnych i to tylko i wyłącznie wtedy, gdy zajmowali się lub chociaż trochę gdzieś otarli się o pragmatykę i praktykę Życia morskiego, życia gospodarczego, życia w obszarze bezpieczeństwa.
І лише виключно тоді, коли вони частково стикалися із прагматикою та практикою морського життя, економічного життя і життя у сфері безпеки. Лише інциденти, які мали місце в Балтійському морі щодо інфраструктури, щодо кабелів, лише вони показали, що проблема має регіональний характер.
Dopiero te incydenty, które miały miejsce na Morzu Bałtyckim dotyczące infrastruktury, dotyczące kabli, dopiero one pokazały, że problem ma charakter regionalny i w zasadzie każde zdarzenie o charakterze sabotażu, dywersji czy incydentu z reguły dotyczy niestety także.
І, в принципі, кожна подія диверсії, саботажу чи інциденту зазвичай стосується двох країн. Одна втрачає ресурси, інша втрачає прибуток або стабільність надання послуг, надання дуже серйозних послуг, часто стратегічного значення.
Mówił jednym głosem i był w stanie formułować jedne wspólne komunikaty dotyczące oczekiwań zabezpieczenia Morza Bałtyckiego, zarówno na forum Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak i Unii Europejskiej.
До чого це веде? У світлі змін на європейському театрі, у світлі дуже серйозних політичних дискусій, часто поляризації, що виходить за рамки здорового глузду, також, і я б навіть сказав, що в багатьох напрямках у західних столицях політичних клінчів, викликаних цією поляризацією.
Czas polskiej prezydencji Unii Europejskiej, podobnie jak i czas wielkich zmian w administracji w Waszyngtonie, to czas, w którym te komunikaty powinny wybrzmieć. I one muszą być spójne.
Тож Балтійський регіон, який розуміється як скандинавські країни, країни Балтії та Польща, стає регіоном із надзвичайно узгодженим сприйняттям загрози зі Сходу.
Przez dziesiątki lat mieliśmy świadomość, jeśli zniszczenie, które skutkowało Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak i Unii Europejskiej. Czas polskiej prezydencji Unii Europejskiej, podobnie jak i czas wielkich zmian w administracji w Waszyngtonie, to czas, w którym te komunikaty powinny wybrzmieć.
Усі ці країни дуже однаково сприймають цю загрозу. Загальне уявлення про обов'язок витрачати кошти по відношенню до їх В В П, загальний метод і зобов'язання знаходити рішення і певна політична культура, яка передбачає силу альянсів, але перш за все відповідальність власної держави за власну безпеку.
I one muszą być spójne. Przez dziesiątki lat mieliśmy świadomość, jeśli nie przez setki, wagi Bramy Brzeskiej, tego głównego okna, tego korytarza, którym za każdym razem nasza suwerenność była naruszana, za każdym razem przez przestrzeni setek lat cierpienie, zniszczenie, niestety także zniszczenie, które skutkowało opóźnieniami cywilizacji.
Для Балтійського регіону це надзвичайно важливо з політичного погляду. Це час політичного ренесансу для Балтійського регіону, аби говорити одним голосом і мати можливість сформулювати одне спільне повідомлення щодо очікувань щодо безпеки Балтійського моря, як у Північно-Атлантичному альянсі, так і в Європейському Союзі.
Mówił jednym głosem i był w stanie formułować jedne wspólne komunikaty dotyczące oczekiwań zabezpieczenia Morza Bałtyckiego, zarówno na forum Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak i Unii Europejskiej.
І тут головування Польщі в Раді Європейського Союзу, як і час великих змін в адміністрації в Вашингтоні, є часом, коли ці меседжі мають резонувати і бути послідовними.
Czas polskiej prezydencji Unii Europejskiej, podobnie jak i czas wielkich zmian w administracji w Waszyngtonie, to czas, w którym te komunikaty powinny wybrzmieć. I one muszą być spójne. Przez dziesiątki lat mieliśmy świadomość, jeśli nie przez setki, wagi Bramy Brzeskiej, tego głównego okna, tego korytarza, którym za każdym razem nasza suwerenność była naruszana, za każdym razem przez przestrzeni setek lat cierpienie, zniszczenie, niestety także zniszczenie, które skutkowało opóźnieniami cywilizacyjnymi, przychodziło ze wschodu.
Десятиліттями, якщо не сотнями років, ми усвідомлювали важливість Брестських воріт, цього головного вікна, цього коридору, через який щоразу, щоразу протягом сотень років порушувався наш суверенітет. Це були страждання, руйнування, на жаль, також руйнування, які призвели до затримки цивілізаційного розвитку.
Ta Brama Brzeska była naszym głównym kierunkiem wysiłku, była naruszana za każdym razem przez przestrzeni setek lat.
І все це йшло зі Сходу. І ці Брестські ворота були нашим головним напрямком зусиль, нашою головною точкою уваги, коли йдеться про аналіз безпеки зі східного боку, зі східного напрямку.
Cierpienie, zniszczenie, niestety także bezpieczeństwa. Kierunkiem wysiłku naszym głównym punktem uwagi, jeśli chodzi o analizy bezpieczeństwa ze strony wschodniej, z kierunku wschodniego.
Сьогодні дев'яносто відсотків викопного палива надходить до Польщі морським шляхом. вісімдесят відсотків газу надходить через Baltic Pipe і газотранспортні системи. Але лише два відсотки виробленої електроенергії потрапляє до Польщі або виробляється в Балтійському морі. І це скоро зміниться, переконує Яцек Сєвєра. Польща також прагне збільшити свою частку на території площею у понад три з половиною тисячі квадратних кілометрів, яка має одні з найкращих вітрових умов у Балтійському морі.
Польща має змінити відсоткову частку цієї електричної складової в енергобалансі в північному напрямку. Однак у багатьох випадках бракує послідовної політичної думки, координації політики, принаймні досі, та усвідомлення того, як захистити цю інфраструктуру. Чи це тільки польська проблема, питає Яцек Сєвєра? Ні. Це сьогодні проблема кожної країни Балтійського регіону. Усі законодавчі норми, які діють у національних системах, потребують регулювання на рівні Європейської комісії. Це чітко підтверджують всі співрозмовники. Сьогодні Литва переживає етап мережевої синхронізації, і всі знають, яким величезним викликом є це починання, скільки ризиків це несе. Тому це також може спровокувати подальші акти дивних подій у Балтійському морі, невідомого, але очікуваного походження. Сьогодні три країни Балтії переходять на європейську енергетичну систему і від'єднуються від системи БРЕЛ, тобто розривають стосунки з Росією і Білоруссю.
Królewiec według deklaracji przywódców Federacji Rosyjskiej jest autonomiczny, ale nikt tego nie sprawdził.
Відповідно до декларації очільників Російської Федерації, Калінінградська область Росії є автономною, але ніхто цього не перевіряв останніх сорок років.
Jesteśmy w momencie, w którym w ciągu najbliższych trzydziestu dni dokonamy przełączenia na zabezpieczenie energetyczne linią z Polski i kilkoma kablami do trzech krajów bałtyckich leżącymi właśnie na dnie Bałtyku.
Ми перебуваємо на тому етапі, коли впродовж наступних тридцяти днів перекинемо з Польщі кілька кабелів до трьох балтійських країн, і ці кабелі лежатимуть на дні Балтійського моря.
Tego typu strategiczne ruchy, biorąc pod uwagę również takie okoliczności jak zamknięte linie przesyłowe gazu przez Ukrainę do Europy, sprawiają, że flota cieni stanowi nie tylko element wywierania presji, ale także jeden z głównych strumieni uzyskiwania dochodu z eksportu paliw kopalnych z Federacji Rosyjskiej.
Такі стратегічні кроки, враховуючи також ті обставини, як закриті газопроводи через Україну до Європи, роблять тіньовий флот не лише елементом тиску, але й одним із основних потоків отримання доходу від експорту викопного палива для Росії.
I ta flota cieni idzie przez Bałtyk. I ta flota cieni w osiemdziesięciu procentach przechodzi przez Bałtyk.
І цей тіньовий флот йде через Балтійське море.
To jest właściwy czas, by Polska, by kraje regionu bałtyckiego nie tylko odszukały, znalazły swoją wspólną tożsamość polityczną, ale podjęły konkretne działania, zarówno na tej gałęzi wojskowej, co w ostatnich dniach znalazło odzwierciedlenie w uruchomieniu mechanizmu Baltic Sentry i operacji, ale również działaniami, które w zdecydowanej większości należą do obszaru cywilnego, do regulacji prawnej mechanizmu Baltic Sentry i operacji, ale również działaniami, które w europejskiej na poziomie umów prawnych, na poziomie Komisji Europejskiej, na poziomie umów międzynarodowych.
вісімдесят відсотків цього тіньового флоту йде через Балтійське море. Це слушний час для Польщі і країн Балтійського регіону не лише знайти і заново відкрити свою спільну політичну ідентичність, але й вжити конкретних дій, як у військовій галузі, що останніми днями відобразилося в запуску Baltic Sentry, але також тієї, яка в основному належить до цивільної сфери, до правових норм на рівні Європейської комісії, на рівні міжнародних угод. Це вдалий час для прийняття таких рішень і реалізації цих дій.
Jest właściwy czas do tego, by takie decyzje podejmować i takie działania realizować.
Зараз Фінляндія здійснює слідчі дії щодо екіпажу танкера Eagle S, який обґрунтовано звинувачують в пошкодженні кабеля Estlink два. Його було розірвано якорем, що його Eagle S тягнув сто кілометрів дном Балтійського моря. Якір знайшли, знайшли також слід від нього, але складно притягнути до відповідальності, говорить голова Бюро національної безпеки Польщі.
Ciągnięcie kotwicy, rzucenie kotwicy jest legalne. To nie jest zabronione. Na wodach międzynarodowych jest to element awaryjnej procedury dla większości jednostek.
Тягнути якір і кидати якір законно, це не заборонено. У міжнародних водах це елемент аварійної процедури для більшості кораблів, які, наприклад, перебувають в поганому технічному стані, мають якусь аварію, вони можуть кинути якір.
Są w słabym stanie technicznym, mają awarię, mogą rzucić kotwicę. I mimo że na Bałtyku są regiony, są określone obszary, każdy kto kiedykolwiek pływał rekreacyjnie jachtem, łódką, ale również intymi jednostkami Wie, że są regiony Bałtyku wyłączone z kotwicowania, które nie mogą stanowić składy broni chemicznej, gazu musztardowego, bomb z czasów drugiej wojny światowej.
І хоча в Балтійському морі є місця, специфічні місця, Бо будь-хто, хто хоч раз плавав там, скажімо, на відпочинок яхтою, човном, моторним човном чи більшими кораблями професійно, знає, що є місця в Балтійському морі, які виключено із таких якірних стоянок.
One są wyłączone. Tam nie wolno ciągnąć kotwicy i nikt jej nie ciągnie.
Там не можуть використовуватися якорі.
Ale dziś brakuje regulacji prawnych na tym poziomie, bo nawet później pociągnięcie do odpowiedzialności sprawców takich zdarzeń pod różnymi.
Це запаси хімічної зброї, це якісь бомби Другої світової війни, тобто ці території не можна там залучати якорі, там не можна тягнути якір, і ніхто його не тягне, але сьогодні бракує правового регулювання на цьому рівні, тому що навіть пізніше притягнути до відповідальності винуватців таких інцидентів під різними прапорами, наприклад, островів Кука, Кіпру чи інших, це дуже серйозна проблема.
Tam nie wolno ciągnąć kotwicy i nikt jej nie ciągnie. Ale dziś brakuje regulacji prawnych na tym poziomie, bo nawet później pociągnięcie do odpowiedzialności sprawców takich zdarzeń pod różnymi jej nie ciągnie. Ale dziś brakuje regulacji prawnych na tym poziomie, bo nawet później pociągnięcie do odpowiedzialności sprawców takich zdarzeń pod różnymi flagami wysp Cooka, Cypru czy innych stanowi bardzo poważny problem.
Те саме стосується системи класу E I S, призначеної для вищого керівництва для полегшення і підтримки збору інформації, корисної для прийняття рішень. Зобов'язання щодо увімкнення системи E I S в особливо чутливому басейні Балтійського моря досі чітко не визначено.
Obligatoryjnego i karalnego wyłączenia transpondera.
Обов'язковим має бути покарання за деактивацію транспондера в системі E I S, аналогічно з положеннями щодо повідомлень про підозрілу діяльність з боку приватних операторів.
Podobnie regulacja dotycząca informowania podejrzanej działalności ze strony prywatnych operatorów. To bardzo dobrze, że ta uwaga została wreszcie skupiona i zwrócona na odpowiedzialność prywatnych podmiotów i współpracę z organami administracji publicznej.
Поступово на це починають звертати увагу, на відповідальність приватних структур та співпрацю з органами державного управління.
Tą pracę trzeba wykonać zarówno po stronie wojska, po stronie
Цю роботу мають виконувати і військові, і приватні структури. Приватні особи мають бути зобов'язані повідомляти про підозрілу діяльність органи державного управління.
prywatne muszą mieć obowiązek informowania o działalności organów administracji publicznej.
Це сприятливий момент, коли втрати ще не надто великі, аби почати впроваджувати ці норми і рішення.
To jest dobry moment, gdy jeszcze straty nie są zbyt duże, by te regulacje i te rozwiązania zacząć wdrażać.
Також через незалежну ідентифікацію ризиків і створення центрів формування політики для Балтійського регіону.
Również poprzez właściwe rozpoznanie, obowiązek informowania o podejrzanej działalności organów administracji publicznej.
І це треба робити вже, поки Балтійське море не стало ще одними Брестськими воротами, цього разу з півночі.
To jest dobry moment, gdy jeszcze straty w najbliższym czasie, jeśli nie chcemy, by Bałtyk stał. Wdrożyć musimy w najbliższym czasie, jeśli nie chcemy, by Bałtyk stał się kolejną bramą brzeską, tym razem z kierunku północnego.
Віце-міністр клімату і навколишнього середовища Польщі Мілош Мотика говорить про безпеку на Балтиці. Треба говорити з погляду багатьох аспектів, бо досі Захід розглядав її тільки з погляду військового.
Do tej pory było tak, że to bezpieczeństwo, które nie tylko od momentu pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę kojarzyło nam się z tym bezpieczeństwem militarnym, to się diametralnie zmieni w oczach nie tylko naszego społeczeństwa, ale wierzę, w końcu zmieni się w oczach Zachodu, że bezpieczeństwo i jego gwarancja to także bezpieczeństwo energetyczne, a bezpieczeństwo energetyczne to co, co jest namacalnie?
Досі було так, що ця безпека, яка не тільки після повномасштабної агресії Росії проти України асоціювалася в нас із військовою безпекою. Тепер це бачення різко змінюється в очах не тільки нашого суспільства, але я вірю, що з часом зміниться і в очах Заходу. Ця безпека та її гарантування також означає енергетичну безпеку.
Stabilne dostawy. To jest stabilne, to są stabilne dostawy, to jest bezpieczna infrastruktura energetyczna i to jest wytworzenie energii, konsumowanie jej na nasze potrzeby, tak abyśmy nie byli uzależnieni od
А що таке енергетична безпека в реальній формі? Це стабільне постачання, це стабільне постачання і безпечна енергетична інфраструктура.
А це створення енергії, споживання її на свої потреби, щоб ми ні від кого не залежали.
To zostało kiedyś dość ładnie opisane w strategii bezpieczeństwa innego państwa, Federacji Rosyjskiej, w której zapisano wzrost udziału mocy niskoemisyjnych, atomu, odnawialnych źródeł energii, jako żywego zagrożenia dla interesów tej federacji.
Колись це було досить гарно описано в стратегії безпеки іншої країни, Російської Федерації, яка відзначила збільшення частки ядерної енергетики із низьким рівнем викидів чи відновлювальних джерел енергії як життєво важливу загрозу інтересам цієї федерації.
Jako rozwój w państwach Unii Europejskiej, w Polsce, w państwach no, przez lata bardzo zależnych od Federacji Rosyjskiej, która używała tego narzędzia jako szantażu ekonomicznego, szantażu politycznego.
І розвиток у країнах Європейського Союзу, в Польщі, в країнах, які роками були дуже залежні від Російської Федерації, яка використовувала цей інструмент як економічний шантаж, політичний шантаж.
Odchodząc od tego, ewidentnie dzisiaj widzimy, jak to wpływa na wzrost agresji ze strony tego państwa, które te wpływy traci. I to jest bezpieczeństwo, które nas uniezależni, która używała tego narzędzia jako szantażu ekonomicznego, szantażu politycznego.
Сьогодні ми чітко бачимо, як це впливає на зростання агресії з боку країни, яка втрачає цей вплив. І це та безпека, яка робить нас незалежними.
Odchodząc od tego, ewidentnie dzisiaj widzimy, jak to wpływa na wzrost agresji ze strony tego państwa, które te wpływy traci.
Це те, що дає нам гарантію, що ми ні від кого не будемо залежати ні в імпортному плані, ні в плані шантажу.
I to jest bezpieczeństwo, które nas uniezależnia. To jest coś, co, co daje nam gwarancję tego, że nie będziemy od nikogo zależni pod kątem importu, pod kątem tego szantażu.
Сьогодні, коли Росія вже діє агресивно в іншому полі, не тільки з точки зору економічного шантажу, але й з точки зору тіньового флоту, але також з погляду суворо кінетичного загрози в Україні, наприклад, війни, а Польща – прифронтова держава, щоби захистити стратегічну інфраструктуру і те, у що сьогодні Польща інвестує в Балтійському морі, має змінитися мислення польського політичного класу з погляду безпеки. І воно, каже міністр Мотика, змінюється.
Doskonale wiemy, że ani bezpieczeństwa energetycznego, ani tego militarnego nie będziemy w stanie zagwarantować Polkom i Polakom w zakresie jednej kadencji.
Ми добре знаємо, що ми не зможемо гарантувати полякам і полькам ані енергетичну, ані військову безпеку в межах однієї каденції.
I nie zrobi tego rząd w permanentnym konflikcie z innymi organami administracji państwowej i szczególnie w zakresie bezpieczeństwa, także energetyki, budowania strategii bezpieczeństwa państwa na przyszłość, bezpieczeństwa militarnego i bezpieczeństwa energetycznego, potrzebna jest współpraca różnych ośrodków władzy w Polsce.
І цього не зробить уряд, який перебуває в постійному конфлікті з іншими органами державної влади, особливо в плані безпеки, також і енергетичної. Тож треба будувати стратегію безпеки держави на майбутнє, і військову, і енергетичну.
Musimy mieć tego świadomość, a my jako politycy musimy państwu dać tę gwarancję.
Потрібна співпраця між різними центрами влади в Польщі.
My tę gwarancję dzisiaj chcemy dać, bo nie ma sprawy ważniejszej niż bezpieczeństwo państwa, a jeżeli tyle o tym mówimy, to nie, i to nie ma być tylko hasło, to tak mamy działać.
Ми повинні це усвідомлювати, і ми, як політики, повинні дати людям цю гарантію. І цю гарантію ми хочемо дати сьогодні, тому що немає питання важливішого за безпеку держави.
I w tym zakresie, i w zakresie kolejnych świadomość, a my jako politycy musimy państwu dać tę gwarancję.
І якщо ми про це так багато говоримо, і це не має бути просто словами, то так і треба діяти.
I my tę gwarancję dzisiaj chcemy dać, bo nie ma sprawy ważniejszej niż bezpieczeństwo państwa, a jeżeli tyle o tym mówimy, to nie, i to nie ma być tylko hasło, to tak mamy działać.
У цьому відношенні і в рамках подальших законодавчих та інвестиційних змін ми мусимо просто співпрацювати з Бюро національної безпеки та окремими міністерствами, відповідальними за державну безпеку.
I w tym zakresie, i w zakresie kolejnych zmian ustawowych i inwestycyjnych my musimy i z Biurem Bezpieczeństwa Narodowego i konkretnymi resortami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo państwa po prostu współpracować.
Оскільки енергетична трансформація триває, це не загроза для Польщі, а шанс. Звісно, це робиться справедливо, про що свідчать наші законодавчі зміни.
Bo transformacja energetyczna trwa, ona nie jest bezpieczeństwo państwa po prostu sprawiedliwe, na co wskazują nasze zmiany legislacyjne.
Це теж величезний виклик з точки зору інфраструктури, бо Балтійське море, яке досі було морем, яке не асоціювалося з польською енергетикою, стає польським енергетичним басейном у співпраці з країнами Балтії також.
Współpraca z państwami bałtyckimi, współpraca z tymi, którzy chcą mieć doświadczenia w zakresie mocy energetyki wiatrowej, albo je wspólnie z nami budują.
Співпраця з країнами Балтії, з тими, хто хоче мати досвід у вітровій енергетиці чи будують її разом з нами, у квітні під час саміту у Вільнюсі ми обговорювали питання безпеки енергетичної інфраструктури.
W kwietniu podczas szczytu w Wilnie właśnie rozmawialiśmy na temat bezpieczeństwa
Коли ми зараз говоримо про цю тему, ми вже бачимо, як багато змінилося за ці півроку, як загрози, які тоді здавались теоретичними, стали відчутними.
Gdy teraz na ten temat rozmawiamy, to już widzimy, jak w przeciągu tego półrocza wiele się zmieniło, jak te zagrożenia stały się wówczas, które wydawały się teoretyczne, namacalne.
Тоді ми казали, що атаки тіньового флоту і загрози, пов'язані з ними, можливі, а сьогодні ми бачимо, що це насправді відбувається.
Wtedy mówiliśmy, że możliwe są ataki floty cieni, zagrożenia z tego tytułu płynące, a dzisiaj widzimy, że to faktycznie ma miejsce.
І це змушує нас переходити зі сфери постійних міркувань у сферу міждержавних дій.
I to nas determinuje do tego, żebyśmy ze sfery ciągłych rozważań przeszli do sfery działania międzypaństwowego.
Міністр Сівєра розповів про те, як це виглядає з погляду поляризації західної політики.
Pan minister Siewiera mówił o tym, jak to wygląda w zakresie polaryzacji polityki zachodniej.
Скажу, що після зустрічей з нашими партнерами з Балтійської та Північної сторони я отримав дуже хороший досвід, що Балтійське море є місцем, де ця співпраця є дуже доброю.
Pan po tym spotkaniu i po kolejnych spotkaniach z naszymi partnerami po stronie bałtyckiej, nordyckiej, bardzo dobre doświadczenia, że Bałtyk jest tym miejscem, gdzie ta współpraca jest bardzo dobra. I że wszyscy zdajemy sobie sprawę, że Bałtyk, który dzisiaj jest morzem wewnętrznym NATO, stanie się sferą bezpieczeństwa, która będzie dla nas gwarancją bezpieczeństwa energetycznego i bezpieczeństwa takiego kinetycznego, że ci, którzy chcieli Bałtyk przez takiego kinetycznego, że ci, którzy chcieli Bałtyk przez lata wykorzystywać.
І щоб ми всі усвідомили, що Балтійське море, яке сьогодні є внутрішнім морем НАТО, стане зоною безпеки, яка гарантуватиме нашу енергетичну і кінетичну безпеку. Як змінилася енергетична ситуація за останні роки? Адже Балтійське море мало бути морем, дном якого мав би пройти газопровід, який порушував нашу безпеку, давав Росії можливість шантажувати країни нашого регіону.
Jak ta, jak ta sytuacja się zmieniła w przeciągu ostatnich lat energetycznie? To przecież Bałtyk miał być morzem, którego dniem miał dojść coś, co naruszające nasze bezpieczeństwo, dający gwarancję szantażu ekonomicznego Federacji Rosyjskiej na państwa naszego regionu.
Тепер цього немає. Ми маємо Балтійське море, яке може бути і буде шансом для країн Балтії.
Dlatego już nie mamy Bałtyk, który może być i będzie szansą dla państw bałtyckich.
п'ятнадцятого лютого ця синхронізація відбудеться для більшої безпеки нашого краю і Польщі.
piętnastego lutego ta synchronizacja będzie miała miejsce. Większe bezpieczeństwo naszego regionu i, i Polski.
Тим часом Польща активно працює вже сьогодні над будівництвом вітрової енергетики на морі і спорудженням першої АЕС, також у північному регіоні біля Балтійського моря. Офшорні вітряні електростанції будуть найпівнічнішою точкою Польщі. Питання, пов'язані із запровадженням правил, які полегшують і спрощують цей вид енергії, а також посилюють її захист, будуть включені в основну поправку до закону про морську вітроенергетику. Над цим працює Міністерство клімату і навколишнього середовища. Невдовзі розпочнеться теж монтаж фундаментів морської вітрової електростанції Baltic Power. Це спільний проєкт Orlen Group і Northland Power. Роботи йдуть за планом. Генеральна редакторка Green News пі ел Юстина Піщатовська сказала, що офшорна вітрова енергетика є великим викликом.
Jest to oczywiście ogromne wyzwanie logistyczne, natomiast wszystkie usługi, sprzęt, turbiny, wieże i tak dalej, to wszystko zostało już zakontraktowane u zewnętrznych dostawców, podwykonawców, więc wydaje się, że o ile tylko nie pojawią się na Bałtyku jakieś nieprzewidziane warunki pogodowe, to ten etap dla nas zewnętrznych dostawców, podwykonawców, więc wydaje się, że o ile tylko nie pojawią się na Bałtyku jakieś nieprzewidziane warunki pogodowe, to ten jest jedna z nadziei polskiej i globalnej energetyki.
Це серйозна логістична проблема, але всі турбіни, послуги, обладнання вже законтрактовано у зовнішніх постачальників-підрядників і виглядає на те, що навіть у разі появи на Балтиці якихось непередбачуваних погодних умов, то цей етап є вже відносно легким, якщо мова йде про реалізацію. Очевидно, морські вітрові станції – це надія польської і глобальної енергетики.
Це буде перша офшорна вітроелектростанція, збудована з використанням екологічно чистої сталі, виробленої майже виключно з переробленої сировини у доменних печах, що працюють на відновлювальній енергії. Це найбільш передовий польський офшорний проект. І все вказує на те, що в січні розпочнеться монтаж фундаментів морської вітроелектростанції Baltic Power.
Вона забезпечить електроенергію півтора мільйона домогосподарств, а виробництво електроенергії планують почати вже наступного року. Заступник директора Baltic Power Project Пьотр Островський нагадав, що роботи на суші почалися ще у дві тисячі двадцять третьому.
Pierwszym takim etapem prac instalacyjnych na morzu w obszarze samej farmy jest instalacja fundamentów pod morskie turbiny wiatrowe i dwie morskie stacje elektroenergetyczne.
Першою чергою морських монтажних робіт у районі самої ферми є встановлення фундаментів для морських вітрогенераторів і двох морських електростанцій.
W sumie będziemy mieli siedemdziesiąt sześć turbin wiatrowych i dwie stacje elektroenergetyczne, to daje nam w sumie siedemdziesiąt osiem pod morskie turbiny wiatrowe i dwie morskie stacje elektroenergetyczne.
Загалом буде сімдесят шість вітрогенераторів і дві станції, тобто сімдесят вісім фундаментів, які треба встановити. Ми вже замовили обладнання, чекаємо добрих погодних умов, аби почати роботу.
W sumie będziemy mieli siedemdziesiąt sześć na okno pogodowe. Właśnie na okno pogodowe, żeby rozpocząć pracę na morzu.
Пьотр Островський підкреслив, що Балтійське море має дуже добрий потенціал для розвитку офшорної, тобто морської вітроенергетики.
Przede wszystkim dlatego, że są bardzo dobre warunki wietrzne i są one stabilne.
Там є дуже добрі вітрові умови і вони стабільні.
Do tego jest stosunkowo płytkie, dzięki temu no, mamy bardzo dobre warunki sprzyjające do realizowania tego typu instalacji przy możliwie minimalnych kosztach, co na koniec przekłada się oczywiście instalacji przy możliwie minimalnych kosztach, co na koniec przekłada się oczywiście też na najniższą wyprodukowaną z tego typu instalacji.
До того ж, воно відносно мілке, завдяки чому ми маємо дуже добрі умови для реалізації цих об'єктів за, можливо, якнайменших коштів. І це також накладається на кінцеву ціну електроенергії з них. Наступного тижня поговоримо про сучасні загрози, про те, як захистити енергетичну і сировинну інфраструктуру на морі, зокрема на морі Балтійському. Це була програма «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк.